Ну ось і нарешті я дійшов до Stridsfordon 9040C. Топовий Stridsfordon із ломами на 168 пробиття на автогарматі Акан, вона ж Бофорс. Я недавно робив відео по Stridsfordon 9040B, той що на 9.7. У нього ломи на 140 пробиття. І він мені, звісно, не те щоб дуже подобається, але я визнаю, що на тій машині робити фраги можна. Хай там не мільйони мільярдів, але тим не менш якісь там по декілька фрагів вона стабільно може привозити за бій. Ну а оцей же Stridsfordon мені розхвалювали просто як якусь мега-імбу. Ну що ж, погнали виясним, чи дійсно це так, чи дійсно кращий лом сильно змінює ситуацію, враховуючи, що це вже 10-3. Не забувайте на канал підписуватись та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Не забудьте перевірити також, чи ввімкнуті у вас сповіщення. Ну і все, погнали в бій, подивимось, на що ж здатен Stridsfordon 9040C. Ну що ж, перший бій, Сінай, погнали, ми у топі списку навіть. Ну і власне ось наш топовий лом, 168 пробиття, пів кілограма маса снаряду. Є також радіофугаси, звісно ж. Але що мене прикро розчарувало дуже сильно, мені було від цього дуже боляче, БК першої черги у нас залишилося незмінне. 24 снаряди, чого, звісно ж, не вистачає дуже часто. Та і в цілому загальний боєкомплект зменшився. Але навіть з урахуванням цього я все одно не витрачав жодного разу тут боєкомплект повністю. Тому будемо сподіватися, що нам і так вистачить. Опа, вже щось прилітає сюди. Опа. А що це було, вибачте? Це БМДХ по мені фугасами накидує, чи що? Ну, дамаг ви бачили, власне, а мене ваншотнуло фугасом. Хе-хе-хе. Ой, да, яка весела машина. Я думаю, вам обов'язково слід звернути увагу на динаміку і швидкість цієї тачки, швидкість повороту. Я і в відосі по 9040B це казав, але тут ситуація ще гірша, того що тут менше кобил на тонну, ніж у того Стрітсфордона. Того, що двигун лишився той самий, а маса виросла. І, відповідно, нічим хорошим для цієї машини це не закінчилося. Угу. Ну, топові ломи все одно не дають нам можливості пробивати ОБТ в лоба, звісно. О. Казну хоча б зламав.
А ти відстрілявся, солоденький, да? Це чудова новина, це означає, що я зможу проїхати проскочити. А, ні, не зможу. <laughs> Ай, трохи не встиг, на жаль. Довго я думав, напевно. Довго спав. Ладно, ремонтуємося. Наведення башти тут таке саме, як і у попередній версії Stridsfordon на 30 з хвостиком градусів. Чого, звісно ж, частенько не вистачає, коли ти граєш на такому класі техніки. Коротше, по показникам якоїсь мобільності і так далі, все тут аналогічно із Stridsfordon і навіть трохи гірше. Ага, жовтий член екіпажу, ВЦЦХ пережила лом, ну хоча б асіст за неї я отримав. Три асісти за два виїзди. Чудовий результат, відразу видно, що машина прям імба. Погнали далі. Ну що ж, продовжуємо досліджувати дно на Stridsfordon 9040C. Ну, власне, буквально, того що це карта Аральське море. Ну і я думаю, по моєму настрою і по моєму тону ви вже зрозуміли, що мені машина все ще не подобається. Топовий лом на збільшеному БРі, підвищеному, ситуацію не врятував ніяким чином. Ця штука як не їхала, так і не їде, і навпаки, як я й казав, ще гірше стало з динамікою того, що виросла маса. При цьому наведення залишилось таке саме, не дуже швидке. Коротше, претензій до машини в мене багато. Серйозно, прям дуже багато. І граючи на всіх цих Stridsfordonах, у мене негативу до Швеції в цілому виникає щось з кожним боєм все більше і більше. Хоча, звісно, це не дуже об'єктивна думка, але, на жаль, так от воно відбувається. БМПху почув, чисто по звуку. Ага, ось тут чую. Тільки розвідка не спрацювала, ну нічого. Ну і що він там, де він там, він їхати планує чи ні? Я застряг? На чому я застряг? Все, я не можу їхати. Я повністю застряг. Давай, йопте. О, Stridsfordon. Імба. Імба машина. Ага, бачу антенки. Напевно, я йому звідси нічого не зроблю поки. Готово, спрут виїжджав.
У нас і тепловізор топовий є, давайте з ним пограємо, може. Хоча я зараз намагаюся останнім часом без теплаків грати, бо вони часто тільки заважають, ну та тим не менш. Ладно, вже хай буде. Чую ось тут танк. А розвідка, звісно, знову не працює. Щоб їй працювати, навіщо, не треба. Але, чесно кажучи, та навіть якщо вже вибирати між Стрітсфордонами, то я б краще на бешному грав. Там динаміка трохи краща. І БР нижчий. А ломи, що там, що там ОБТ в лоба не пробивають. Так, ладно, у нас ще ж і карта така специфічна. Настільки специфічна, що я навіть не знаю, як її грати. Взагалі можна. О, ніфіга тут дірка є. Так, чисто підглядувати за дівчатами. Знов розвідка не спрацювала, хоча ціль ось тут. Ну, я бачу, він там прописався на ПМЖ, він не збирається тепер нікуди рухатись. А де він? Господи, навіть не видно. О, розвідався нарешті. А, ну і до речі, у нас все той же самий кінський зум, приціл у нас абсолютно такий самісінький, як у інших стрітсфордонів. Ну, ніякий. Кінський зум, який не дозволяє комфортно себе почувати у якихось плюс-мінус міських умовах, того що він занадто сильний і немає панорами, через що часто страждаєш. Ага, ось тут ще їде. Oh, shit, it's a tank. What we gonna do? І що, він чисто баштою вийде зараз на мене, да? Ну да. Ну а що я зроблю йому? А нічого, я йому не зроблю. Це 72-ка чи що там, яка, звісно, це все діло танкане без проблем. Да, ну він на мене пре, мені здається, це кінець. О, пощастило, двигуном танконув. Йо-моє. Доб'єм гелікоптер радіофугасами. Добре, що я вчасно встиг його побачити. Господи, як же мені пощастило зараз у всій цій ситуації. Ну що, 4 фраги. Stridsfordon йде на рекорд. Виходить на другу космічну. Що, він сюди їде чи що? Блін, чесно кажучи, я би тут задимив би нафіг і їхав би назад, бо там он купа ворогів. Якби ж я тільки їх ще бачив там.
Ну це ж труп-труп. А де ж там той чел? Десь він там за цими всіма будиночками, да? Ой, нам арти накидали по саме нікуди. О, БМП-3. Ну, от і все. А, це <laughs> вона впритул мені до дупи під'їхала без звуку, да? Я поняв. Це вона ззаду виїхала. Прикольно, прикольно. Ну ладно, 4 фраги. В принципі, ладно, 4 фраги це ну хоч щось. Гра сьогодні вирішила максимально жорстко випробувати Stridsfordon, та й мої нерви також. Ось, до речі, прикольна тачка, до якої б я хотів теж докачатись, це В90. А там бушмастер, звичайнісінький бушмастер з ломиками там на 100... скількись пробиття, не пам'ятаю, ну небагато там. Але там є 6 птурів Спайк. І от оце вже цікаво. Причому там динаміка повинна бути краще, ніж у нас. І от оце було б уже дійсно, напевно, цікаво. Не знаю, чи хочу я ось тут проскакувати намагатися. Це може погано закінчиться. Да, я не встиг, все. Там уже позиції порозбирали, позаймали. А немає тепер ніякого сенсу тут висовуватися. А я тепер ще й у пастці, того що ось тут що зараз будуть виїжджати. Бляха-муха, не все так добре в датському королівстві. Ну, я тільки маю надію, що там їх повибивають трохи зараз, можливо, хоча не факт. Ну, давай ризикнем, пофіг на цю 38-му паралель, все одно грати на ній неохота. Да, все, закінчили 38-му паралель і давайте на наступну нормальну карту. Ну що ж, як ви бачили, тачка банально не встигає. Американська пустеля. Ну що ж, дайте вгадаю, зараз я знову через А переїхати не встигну, тобто доїхати до А, і мене вб'ють просто з вулички більш швидкі танки, які займуть позиції. І я думаю, на цьому все закінчиться для нас. Коротше, пояснюю, чого Stridsfordon 9040 неможливо вважати ефективною технікою. Не дивлячись на ці суперломи, на суперавтогарматі, для того, щоб реалізовувати таку гармату, треба стріляти танкам у борт. А для того, щоб вбивати танки в борт, треба бути швидким, для того, щоб швидше, ніж ці танки, ніж ці ОБТ, займати, відповідно, позицію, доїжджати до цієї позиції швидко, займати її і ловити на переїздах танки в борт, які цього ще не очікують. А так як техніка повільна і нікуди не встигає, то відповідно і ефективністю тут ніякою навіть не може пахнути, в принципі, в помині її немає тут ефективності ніякої, забудьте.
Stridsfordon – це не про якийсь стабільний нагіб, це про от 150 боїв лайно і один пощастило, набив ядерку. Все. Коли противники сліпі, глухі, тупі і попідставляли борта тобі. Оце про Stridsfordon. Усе інше це не про цю машину. Десь тут танк, який розвідали. О. Ну що ж, класний лом, ефективний, питань немає. Він розрядився, да? Прекрасно, що він розрядився. Звалюємо тепер звідси. Леопарда я навіть в НЛД вбити не зміг. Ну, чи роздамажити хоча б. Так, у мене позаду десь противник. Ох ти, йопта. Ну, все, я прошляпив свою можливість. Пізно всрався. А десь тут хтось є. А де? У мене гра звернулась. А, ну так да, ось він тут за будинком десь. Давай-ка поставимо тебе на гусеницю, чувак. Ну, все. Власне, от і закінчилося моє БК першої черги. Ой, мало того, що ми нікого не пробиваємо, так у нас іще й снаряди із БК першої черги закінчуються за долі секунди. Ох ти. А хто мені впаяв? А, бачу. Ага, і беззвучний леопард, все, ладно. Боляче, боляче, боляче грати на Стрітсфордонах, дуже-дуже боляче. Ну що ж, гарної карти мало не буває, знову американська пустеля. Ладно, сюди ми не встигаємо на А, давайте тоді через центр або через С, або між Б і С зіграємо. Ну, які в мене ще варіанти? Зараз ось сюди заїдемо, заникаємося між будинками і будемо стояти. Бо проїхати ось сюди для того, щоб зустріти танки, ми не встигнемо, так що не буду навіть намагатися. А, господи, дай мені нервів грати на цьому. Оце чого тільки заради вас не зробиш, на якому тільки лайні не доводиться грати. Беха. Точніше, БМДха. Ну ладно. Ось побачив його. Ну що, десь приблизно ось тут і будемо стояти, чекати. Що нам ще лишається? Це якась теж ЛТХ, яка, я думаю, мене розвідала зараз. Блін, зум такий кінський, велетенський, ніякої панорами. От зараз, якби була панорама, я встиг би помітити оцей танк і встиг би по ньому відпрацювати. А так же ж фігушки. У тебе просто мікроскоп, за допомогою якого можна прищі на дупі мурахи розглядати. Ну і все, і насолоджуйся.
Ну що, напевно, треба точку збити якось, да? Давайте спробуємо збити точку. Чому б і ні? Раз нам дають таку можливість. Ох ти йопта, та не штовхай же ти мене. Гусеницю збив, але через це впавши дерево я тепер нічого не бачу. Зона захоплена, це дуже круто. Дай-ка я тобі гармату зламаю. Він так стоїть, що я йому, напевно, ніяк не впаяю зараз. А отак? О! О! Під куточком залетіло таким, чудово. Ну хоч щось, хоч якось. Ага, тут у них на респі зенітки я бачу, та й не тільки зенітки таке ніби. Є така буква в цьому слові. Ну що там, три фраги, захоплення точки. Ну да, в принципі, все так, як я й казав. Ну, по декілька фрагів ця штука за бій робити здатна. Якщо не бикувати, нікуди не лізти, під'їхати десь приблизно в центр потихеньку, акуратно, зайняти позицію там за будиночком якимось, чи за куточком чогось, чи за якимось камішком. І все, і стояти, виключно чекати свою жертву. Це такий крисомобіль, який не здатен ніяк реалізовувати свою гармату за рахунок швидкості. О, диви, ти диви, в НЛД пробив. Вау. Ну, хулі толку, то що я пробиваю, далі водія воно не летить. Далі водія воно не йде. І деривація виїхала з іншого боку. Ну, асіст отримав. Ой, слухайте, давайте до висновків, бо якщо ще один бій я зіграю на Stridsfordon, я почну горіти бомбити, воно кому нафіг треба, да? Ну, в принципі, все так, як я і думав, так, як я і очікував. Ця машина показала себе от рівно так, як я розраховував. Декілька фрагів за виїзд вона здатна робити, але більше це вже якщо чисто пощастить. Якщо противник буде сліпий, глухий, тупий, абсолютно безмозглий, ну тоді може наб'єте більше. Реалізовувати цю автогармату, хай у нас класні ломи, да, у нас непогана скорострільність, але БК першої черги дуже мало, часто буває на один танк воно йде усе. При цьому немає швидкості динаміки, немає швидкого наведення, за рахунок цього це все не реалізується, ну типу зайняти позицію швидко і розстріляти по бортам не вийде. Тому машина Так само, як і всі попередні Stridsfordon, це вешки 9030, 9035 і так далі, це все дуже-дуже сумнівна хрінь. Якщо хочете веселу фанову коробочку, яка здатна набивати дуже і дуже немало, от BMD 4M. Оце тачанка, яка на це здатна. Ну а ця фігня, ну напевно, якщо ви тільки от чисто фанатієте від шведів, ну напевно тоді вам сподобається. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.